Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це різнокольорові гірки. А між ними їздить маленька червона машинка. <laughs> Машинка підстрибує, щоб подивитися у басейн. В басейні порожньо. Треба наповнити його кульками. Хто нам допоможе? Поїхали подивимося. Це гараж машин-помічників. Машинки! Ей, машини, нумо до роботи! Наповнити басейни кульками. Давайте постукаємо в двері. <laughs> Ой. Фіолетовий самоскид. А в кузові кульки. За жовтими дверима жовтий самоскид. Блакитний, зелений, червоний. Ура! Ми зможемо наповнити кульками всі басейни. Поїхали!
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять самоскидів їдуть до гірок. Висипаємо фіолетові кульки у фіолетовий басейн. Ура! Маленька машинка вже їде кататися. Вгору на ліфті. А з гірки вниз. Стриб! Як весело! Висипаємо жовті кульки. Маленька машинка зараз скотиться з жовтої гірки. Стриб! Блакитні кульки. Ой, що трапилось? Машинка їде шкереберть. <laughs> Зелені кульки. Поїхали! Залишився останній басейн. Насипемо у нього червоні кульки. Опа! Маленькій машинці дуже сподобалось. Дякую, машини-помічники.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
З гаража машин-помічників виїжджає швидка допомога. На її кабіні проблискові маячки. Дивись, як вони миготять. Збоку червоний хрест. Позаду двері, а всередині аптечка з ліками. Це ще одна швидка допомога. На другій машині не вистачає проблискового маячка. Машинка, заїжджай до гаража, пошукай маячок там. Тепер порядок. Можна їхати на виклик. Будка. А всередині хтось кашляє. Це цуценятко. У маленького цуценяти болить горло, і йому терміново потрібна допомога. Подивимося, що везе швидка допомога в багажнику. Вірно, це аптечка. А в ній сироп від кашлю. Наляймо одну ложку сиропу і дамо його цуценяті. Молодець, цуценятко, тепер ти швидко видужаєш. Дякую тобі, швидка допомога. До побачення.
Синя машина їде на виклик. Ой, затор. Швидка допомога увімкнула сирену. Всі поступаються їй дорогою. Цікаво, куди воно поспішає? Це кошеня. У нього свербить за вушком. Ой, знову свербить. Кошеня. Швидка допомога приїхала. <laughs> Ти об неї чухаєшся? Давай краще знайдімо тобі мазь. Стрибай у багажник. Відкрий баночку, візьми мазь лапкою та намасти місце, яке свербить. Все, кошенятко здорове. Дякую, швидка допомога. Машини повертаються до гаражу. Там вони відпочиватимуть, доки не поїдуть на новий виклик.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Маленька червона машинка катається на гірках. <laughs> Кульки розлітаються. Пірнай у блакитний басейн. Стриб. Гарно. Пошукаємо, кого ще запросити кататись. Разом грати завжди веселіше. Машинки! Машинки! Нікого немає. Поїхали шукати.
Дивись, що це? Схоже на шасі різнокольорових автомобілів. Колеса на місці. А це що? Прес-форми. Значить, можна зробити кузов. Для цього потрібен пластик. Хто нам його привезе? Машини! Машини помічники! Ура! Ось вони! Виїжджають з гаража. Жовта вантажівка повезе у кузові жовтий пластик. Це синій пластик, а це зелений. Поїхали вантажівки. Відкриваємо прес-форми. Ставимо шасі на різнокольорові платформи. Завантажуємо пластик. Спробуємо зробити перший кузов. <laughs> Вийшов не кузов, а циліндр. Ця прес-форма нам не підходить. Спробуємо прес-форму жовтого кольору. <laughs> Машинка яблучко на коліщатках. Смішна, але зовсім не як справжня. Синя прес-форма. Вийшло. Маленька, гарна, справжня синя машинка. Ура! Зробимо таку ж саму жовтого кольору.
Вийшло. Зробимо зелену машинку. Краса! Чотири машинки готові їхати кататися з гірок. Плих, червона машинка стрибнула у сухий басейн. Зелена машинка з'їжджає із зеленої гірки. Плих. Жовта та синя машинки теж скочуються з гірок. Як весело грати разом! Дякую, машини-помічники! Машини-помічники.